А які? Я не розумію, які двері відчинилися.
У мене відчинилися, я піднімаю сходах.
У мене просто їх дві пари.
Оу, я вже назад вернутися не можу, там туди лава.
У мене ніхіра не відкрилося. Ага, в мене ще одні двері є. А вони відкриті?
Я щось не поняв. Я застряг на участку сходами і не можу ні з чим взаємодіяти.
Почекай, я зараз поди- по... знайду, куди мені виходити, в мене тут до хіра дверей. Ти ж там не помираєш, все добре?
Поки що ні, але мені нема куди йти.
Ця двері, ці двері зачинені в мене.
Ого, тут підніматися, підніматися. Невже я буду так?
Ці двері зачинені. О, в мене якісь двері відчинились. Так, в мене тут тупікова кімната, е, якийсь рычаг і книжка.
У мене тут. У мене хіба висить хрест, на хресті є компас і геометричні фігури прибиті до, до хреста.
Компас і геометричні фігури до хреста.
Ну, вони вкручені цими саморезами.
Я включила якийсь рычаг. Тобі то щось дало?
Я, я
Зараз, чекай, в мене тут ще одні двері лишились. Ні, вони зачинені, значить, в мене тільки та книжка з тим рычагом. Зараз, Міша, чекай.
чекаю.
Що, котик? О, принеси мені блинчик, пожалуйста. Я знайшла двері, які в мене відчинилися. Вони закрилися за мною.
Музика змінилась. І дзвін.
Так, я взяла якусь шкатулку опять. І ще одну.
У мене, мене, мене час пішов, у мене сходи пропадають, я зараз в лаву попаду. У
Блін! Мені треба тут щось взаємодіяти.
мене по, по одній сходинці, по, по одній сходинці в мене пропадає.
По одній сходинці пропадає. Ну, напевно, цей раз ми...
Ні-ні, давай, давай, думай.
Я думаю, я збираю інвентар. Мені треба зрозуміти, який квадрат куди йде.
У мене лишилось двадцять вісім сходинок.
двадцять сім сходинок. Ой, що ти зробила? У мене куча сходинок впала.
Я не знаю, я поставила якийсь квадрат кудись.
Не туди, мабуть.
Але мені треба зрозуміти, який. В мене тут нема жодної підказки.
Є хрест, зліва хреста квадрат, по центру п'ятикутник, справа від п'ятикутника трикутник, зверху трикутник і знизу п'ятикутник.
Ага, то значить ти мені тепер маєш казати послідовність, що куди ставити.
Швидше, будь ласка.
Кажу, ти мені маєш ста- казати послідовність, що куди ставити.
Я почув тебе, я почув, давай став.
А, так що ставити?
Ну, яка, яку ти куди фігуру хочеш ставити?
Блін, та що таке? Ну, в мене є кубік, і на кубіку є квадрат, є п'ятикутник, є трикутник.
У мене теж є ці всі фігури. Квадрат зліва, п'ятикутник по центру, трикутник справа.
М, Я не можу ставити зліва справа. В мене є одна ніша, куди я можу ставити один квадрат, але квадратів в мене дохіра.
О, ти, здається, знов щось поставила, я зараз впаду. Так. О, я згорів.
Е, чекай, ти чув, що я казала? Чи не, не встиг? В тебе хрест — це розкладена ця коробка. Я вступаю на сходи.
Отут. <laughs> Я тут.
Що отут?
Нічого тут. Як я мав догадатися? Здорово, Слайд.
Догадатись до чого? Так, в мене, значить, по вертикалі в мене йде два трикутника, за ним йде п'ятикутник і квадрат.
Що, що квадрат?
Справа йде п'ятикутник, зліва в мене компас.
Легше, я ще кімнату, <laughs> я ще кімнату не знайшов.
Дивиться наліво. А, тю, я думала, ти кажеш, я вже тут.
Так, на що дивиться компас?
Ні на що не дивиться. Він в мене зліва і дивиться наліво. По вертикалі в мене йде трикутник, трикутник, п'ятикутник, квадрат, справа п'ятикутник.
Повільніше.
То компас має дивитись на п'ятикутник.
Компас має дивитися на п'ятикутник, да?
Так, але по діагоналі ти маєш зрозуміти, що в тебе йде е, розкласти квадрат і зрозуміти, що йде трикутник, трикутник, п'ятикутник, квадрат.
Не спіши.
Добре. Кажи, коли.
Зліва від п'ятикутника квадрат.
Зліва, так. Е, ні, зліва від п'ятикутника трикутник.
Добре, біля п'ятикутника є п'ятикутник?
Ні, біля трикутника є п'ятикутник.
З одного боку трикутник, трикутник, з іншого боку п'ятикутник, квадрат.
Не знаю, на, на, наче це. Ні, не це. Якось то непросто.
Компас дивиться на п'ятикутник. Під п'ятикутником, під п'ятикутником, зворотня його сторона, має бути трикутник. А по боках має бути трикутник, квадрат і п'ятикутник.
Щось тут не так.
Ну так, просто тобі треба його вертіти і орієнтуватися, як він виглядає в розкладеному вигляді.
У мене під компас. Ну, коротше, я швидше попробую ті, на яких дивиться, і вони не підходять.
Ні, ну то пробуй, звісно, ти стільки разів помирав. Я зайшла.
Я...
Просто я тепер шарю, тому що я бачила е- ці, е- ці коробки. І коли я побачила хрест, я зразу зрозуміла, що ця коробка – це розкладений хрест. О, наоборот, цей хрест – це розкладена коробка.
Це ж так все поміняло. І що в тебе намальовано?
Це дуже багато поміняло. У мене компас дивиться на трикутник. Справа від компасу у мене трикутник, зліва від компасу у мене квадрат.
Добре, в мене є таке в руках.
Знизу під компасом у мене п'ятикутник.
Є.
Що мені? Мені далі стояти, та нікуди не треба йти.
В смислі, біжи по сходах?
А! Тю, я ж я
Це ж, гра, це ж гра пол это лава, ти типа.
не, не, ніколи не ненавиділа цю ігру.
А я любив.
Не, не любила. Боже, тут дуже шумно, що сталося?
Це.
Так. Компас дивиться на п'ятикутник. Під п'ятикутником в мене трикутник.
Добре, далі.
Зліва від трикутника в мене трикутник, справа від трикутника в мене п'ятикутник. Замикає то все квадрат.
Хай щось не то. Компас дивиться на п'ятикутник, да?
Компас дивиться на п'ятикутник.
Якщо справа від компаса... А, ні, справа від компаса п'ятикутник, зліва трикутник.
Стрілочка на що показує?
На п'ятикутник.
А блін, ну. Ти здіваєшся.
Ні, тобі зразу сказала, компас дивиться на п'ятикутник.
Зліва від компаса квадрат?
Зліва від компаса трикутник.
Я не можу знайти такого.
Ну, тоді квадрат бери.
Просто так?
Ні, не просто так. Він в мене просто з краю стоїть, і коли воно складене, в мене виходить або одна фігура, або друга, бо я не бачу, яка її замикає.
Тоді компас має дивитись на що? На квадрат?
Та, ні, на п'ятикутник компас має дивитися.
То в чому?
Ми ж дивимося, типу, стрілочкою.
То чим має відрізнятися? Що має бути під компасом?
Під компасом має бути трикутник.
Є такий. Зліва квадрат, справа п'ятикутник.
Став його. Ну, можливо, воно так замикається. Давай, бо він тут положення поміняв, мені треба зорієнтуватися.
Ні?
Ні. Значить, не то.
Та невже?
У мене по-любому над компасом під ним в мене виходить трикутник, якщо я його складу. Все, я впала.
Ой.
Я поняла. Треба тобі пояснювати так, щоб ти його, щоб ти розумів, крутячи його. А в мене це не виходить. Тож він не так замикає.
Я думаю, що до дві тисячі двадцять п'ятого пройдемо.
Сто відсотків. Я вже біля хреста.
До речі, в мене нема проблем з дверима.
Ну, то добре. Кажу, я біля хреста.
На що дивиться компас?
На п'ятикутник.
П'ятикутник. Що під компасом?
Зараз я зрозумію. Він складається отак. Під компасом п'ятикутник. Або, або трикутник, або п'ятикутник. Тут просто мені
П'ятикут... Трикутник, який в яку сторону буде дивитися? Проте вниз, добре.
вниз.
Пробую. Ні.
Тут мені легше тобі сказати, що компас дивиться на п'ятикутник, а справа від компаса може бути трикутник, а зліва квадрат.
Справа трикутник, зліва квадрат є.
Пробуй таке. Так, попробуй такий.
Відкрив.
Добре. Його замикати важко в уяві.
У мене зараз уява замкнеться. <laughs>
Що шумить опять?
Бабайки.
Так, тут та ж сама фігня. Компас див... Ага, компас дивиться на квадрат в мене.
Що під компасом?
Ні, чекай, чекай, компас не дивиться на квадрат. Він складений. Чик-чик, компас знизу. Де... Ну, так, компас дивиться на квадрат, під компасом виходить трикутник.
Зліва від компаса п'ятикутник, справа трикутник.
Має бути так.
Є таке. Відкрив. А де наступні двері?
Таня.
Знайшов. Я не знайшов.
Знов щось шумить. О.
Ні, не знайшов.
А, не знайшов?
А.
Давайте остання кімната. Ну, м- буде остання остання.
Знайшов, знайшов, знайшов. На що дивиться компас?
Ко- Компас дивиться на трикутник, який дивиться направо.
Є таке. Під компасом п'ятикутник?
Трикутник.
Значить не то.
А, ні, під компасом, да, п'ятикутник, п'ятикутник, все правильно.
Е, під компасом п'ятикутник. Зліва від компаса квадрат, справа трикутник дивиться донизу.
Я тобі так не підскажу. У мене тут просто справа п'ятикутник. Як замикається?
Пробую. Ні.
Ні. Компас дивиться на трикутник. Під компасом у мене п'ятикутник.
Компас дивиться на трикутник, повернутий направо. Під ним трикутник? Ні.
Під ним, під ним п'ятикутник. Чи трикутник. Якщо його так скласти.
Це важливо.
Давай трикутник. Давай трикутник і там, і там.
А по боках два п'ятикутника?
Я не зможу його так тобі сказати. У мене справа, справа просто п'ятикутник, зліва квадрат. Пробуй трикутник і трикутник оцей.
Ну як не зможеш? Ну він ж складається.
Ну пробуй, пробуй, бо в мене остання сходинка. Просто пробуй.
Пробую.
Все, добре.
Впало?
Пробуй. Молодець. Ні, ще ні, але зараз паду. У мене коли компас через одну, мені тяжко скласти квадрат.
У мене коли компас через одну, мені тяжко скласти квадрат.
Давай цей, виріжемо з паперу <laughs> всі можливі варіанти.
Та ні, це буде бредово, треба уяву розкачувати.
Та ні, це буде бредово, треба уяву розкачувати.
Давай. Треба проте...
По-різному складається в залежності від того, де він знаходиться.
протеїнчика для уяви.
Я в кімнаті. Ай.
Чи кімната в тобі?
Я не настільки велика.
<laughs>
Ой, Боже, у цю сторону я ненавиджу, коли тут компас.
Що там?
Коротше, зразу компас дивиться на, на квадрат. Чи на, чи, та, на квадрат компас дивиться, або на п'ятикутник. Як він, блядь, має складатися? На, на, на квадрат дивиться компас на квадрат.
Добре, під компасом що?
Намагаюся зорієнтуватися. П'ятикутник, по ідеї, має бути.
По ідеї чи точно?
Або, а, або трикутник, або п'ят-, давай трикутник.
Та що ж то таке?
Давай трикутник.
Зліва від компаса.
Зліва від компаса трикутник. Або трикутник, або п'ятикутник. Я тут всі сторони тобі не зможу сказати.
Та як? Він ж в тебе намальовані.
У мене намальований хрест, але в залежності від позиції компаса воно має різно, різне ліво, різне право. І мені тяжко в уяві скласти з того коробку.
Так, він дивиться на квадрат.
Він дивиться на квадрат, так. Ти точно то вибрав?
Ну я не можу вибрати то, то, що не описане, ти розумієш?
Компас дивиться на квадрат, під компасом трикутник.
Ой, є ще різні варіації. Є за каналом. Це як намалюй лінію прозорим кольором.
Я не можу, в мене не виходить, я ж намагаюся. Тобі пояснюю, ти мене не чуєш.
<laughs> Намалювати лінію невидимим кольором?
Не можу.
Та ніхто не може. Так... Ой, що там?
А, так, отак ми його склали. Компас дивить, блядь, куди він дивиться? Що під компасом? Під компасом п'ятикутник, над компасом.
А наш...
Що, блядь, над компасом має бути квадрат.
Над компасом квадрат, над компасом квадрат. Квадрат. Над ком... А під, під ним що?
П'ятикутник. Зліва від нього теж п'ятикутник.
Дивиться на квадрат і під ним п'ятикутник? У мене нема такого.
Так, і з... Добре, а той, що дивиться на квадрат, і зліва п'ятикутник є?
Є.
Давай його став.
Є. Були останні двері?
У мене вже шия болить. Ні, зараз будуть останні. У мене вже болить шия вивертати її, щоб зрозуміти. Компас дивиться на трикутник.
А на що тобі всі вивертати екран то перед очима? Куди дивиться компас?
На трикутник.
Далі.
Зліва від... Блядь. Під низом п'ятикутник.
Я такий. Я відкрив. Та невже.
Так, якщо тут не на цей,
Боже, скільки то часу було.
у мене болить шия.
Навіщо ти крутиш шию, якщо монітор навпроти тебе?
Щоб уявно закрити хрест і получився квадрат, тоді я тобі можу казати правильне ліво, правильне право.
<laughs> Руками крути, а не шиєю тоді. Не знаю, як ти там. Чик-чик.
У мене, в мене зоровий візуал, а не фізичний.
Візуал може бути тільки зоровий.
Ні, деякі люди собі за, з допомогою жестів візуалізують краще, ніж просто коли дивляться.
Я не про то, але ок. Так, я кудись іду. Тут є сходи.